Як помирали відомі атеїсти. Ленін, він при смерті був, у нього вже наступила стадія божевілля, він хватався за стільчики і просив у них пробачення, каявся перед меблею. Ніцше, він був у такому божевіллі, що він прямо не мав собі, не міг собі дати ради. Вольтер, він, який мав друзів-сатаністів, він плакав перед лікарем і казав, що, будь ласка, подовжи мені життя, тому що я повинен попросити пробачення перед Господом. Тобто йому це відкрилося. Але його і просив, будь ласка, покличте до мене священника, але його друзі, свяще... його друзі, сатаністи, вони не кликали до нього ніякого священника, тому що вони знали, що Бога немає. І тому Вольтер пішов у пекло, хоч як він його не боявся. Тому перед, в переддверії Різдва нам треба згадати про Христа Господа, нам треба преклонити перед Ним голову, нам треба відчути Його любов, і тоді це буде нам щастя. Амінь.